А якщо додати, власне, до чому потрібні Леопарди 2, М1 Абрамс, насправді за останні там десятки років Російська Федерація випускала танків, і це фактично під 100 тисяч плюс-мінус цих танків навиробляла. Вона до нього ставилася як до такого витратного матеріалу. Ці танки некомфортні, і, як ви знаєте, наші військові показують, що інколи там 2-3 тижні підготовки садять людей, яких мобілізували без навчання. Натомість українська армія – це танкові бригади, танкісти, це люди, які готуються у нашій академії сухопутних військ, в інших закладах. Це професійні фахові люди з освітою відповідною. Чому 100 тисяч – це небезпечно? Насправді жодна армія в Європі на західному театрі не готувалася до наступальних таких дій і атак, а натомість тільки оборонної. Станом на зараз, щоб цей переломний момент наступив і Україна почала відвоювати територію, і ці танки 100, понад десь плюс-мінус 100 тисяч не почали валити до Ла-Маншу, навіть не ближче. Та? Тобто європейські країни зрозуміли, що тут українці виконують цю функцію. Тому що навіть 100 тисяч – це не всі армії європейських країн мають таку чисельність взагалі військових. Тому насправді зараз велику функцію, і треба віддати належне, дякувати кожного дня Збройним силам України, які ціною своїх життів захищають Європу, країни-члени НАТО і Україну безпосередньо в тому числі. Тому станом на зараз, щоб отримати ці переломні моменти у війні, і тому зміна всіх там діячів, і в тому числі, яких ви згадували, власне, про те, що Україні треба допомагати перемагати швидше, тому що це вже коштує дуже дорого. Повертаючись, от якраз тільки вчора, повернувшись з Сполучених Штатів, там наряду з економікою, про яку там ми маємо місію сьогодні тримати, щоб наші виробники заходили на нові ринки, поруч з великими виставками їжі з виробників світу з різних країн відбуваються виставки зброї, та які сучасні технології сьогодні пропонують. І тут важливо, що все ж таки Україна сьогодні присутня всюди, в закритому форматі, в неофіційних делегаціях, але ці речі є дуже важливими з точки зору того, що Україна має певну свою ключову роль з точки зору прогнозу стратегії розвитку Європи, світу. І насправді дуже багато є того, що ви кажете, закрито, що ми не можемо знати, але вони працюють, слава Богу, і ми маємо розуміти, що сьогодні вже, напевно, немає тих, кого не зачепила війна, тому що наші рідні, брати, які пішли воювати у різні роди військ, це зачіпає кожного, майже в кожній хаті. Так? І зараз, якщо ви прослідкуєте останні кілька тижнів, Це дуже відчутно для всіх. Ніхто не має страху, всі розуміють, що мають готуватися. Так, це складно сприймати інколи, але це легко переконувати наших друзів за кордоном, які готові нам допомагати, як технікою, як для наших спеціальних військ, спеціальні обладнання, машини, швидкі. Тобто це все відбувається тільки через те, що вони усвідомлюють свою відповідальність. І насправді станом на сьогодні тут є фронт дій для всіх. І у різний час, і у різний спосіб. Тобто немає неважливих моментів, тому що економіку так само треба тримати. Ми маємо розуміти, що Україна – це країна, яка не має продавати сировину, а глибоко переробні продукти, які створюють тут робочі місця. І я вам скажу, що дуже важливо, бо мушу це відрефлексувати, альянс виробників харчових продуктів, які можуть завойовувати американські ринки. Ну, до прикладу, один штат в Сполучених Штатах Америки – це фактично як цілий ринок Європи. А для нас сьогодні бюджет, який не закритий наполовину, ми маємо розуміти, що звідки ці кошти мають братися, платитися податки мають в Україні. Зараз дуже важко виживати підприємцям, немає робочої сили, які багато людей, які, шукаючи кращих можливостей, поїхали за кордон. Ці всі моменти сьогодні треба враховувати. І на фоні цього, щоб ми тут не обговорювали, треба розуміти, що на всіх тих фронтах мають бути люди. Зараз це українські люди, це українські підприємці, це люди, які не байдужі, які усвідомлюють місію. Тому що Україну треба показувати не лише як Україну, яка здатна тримати міць, а це Україна у майбутньому опісля перемоги суперпартнер для бізнесу, супервиробник смачної, якісної, корисної їжі, де ми можемо запропонувати наші продукти абсолютно в спосіб перероблений, який зрозумілий буде для Європи і світу. І, власне, в цьому контексті є багато небайдужих людей, які об'єднуються. Їм навіть не цікаво заходити комусь одному заради грошей. Їм цікаво заходити альянсами, такі як Альянс виробників їжі Made in Ukraine, який очолює Руслана Римарська. Я просто бачила тих людей, які, наприклад, з Миколаєва, з Одеси свої продукти намагаються постачати дуже складно, без світла, без того, що це може швидко прийти. І чому вони мусять це робити? Тому що паралельно вони мають донатити на армію, паралельно вони мають підтримувати, допомагати. І насправді дуже часто в таких зустрічах бізнесових для України відсотків 40 займають абсолютно інші речі. Це речі розказувати про Україну, це речі розказувати про те, що відбувається тут. Кадри, які наші військові дуже часто постять з подій, поля подій, які відбуваються на передовій, з Бахмута, з інших. Сьогодні от почула просто німецьку версію, що вони після того кажуть, ми мусимо купити ще одну швидку, ми знаємо, що там багато поранених, ми знаємо, що їх треба швидко вивозити. Це насправді дуже важливо для перемоги. Тому насправді треба закликати взагалі абсолютно кожного, незалежно від того, на якому місці, в умовно безпечному Львові чи будь-де, бути активними, спілкуватися різними мовами, бажано підключати тих людей, які знають інші мови, щоб і переконувати внутрішньо через тих людей, які живуть в інших країнах, все ж таки розуміти Україну, розуміти, якою ціною сьогодні дається стримування ворога і демократія в Європі і світі. Тому Україна і перемагає, що демократична.
Оксана Юринець.
Знаєте, важливо не оминути той факт, що завтра відбудеться апеляційний суд у місті Львові, де приїде Віталій Кличко, голова Асоціації міст, підтримати мера Чернігова, якого незаконно фактично чернігівців, а це 300 тисяч мешканців, які обрали собі мера.
Суттєво, та.
Є десь два мера ще в Західній Україні, які мають понад 80% підтримки. Приїдуть голови ОТГ, місцеве самоврядування, тому що дуже негарно, дуже, скажімо так, і дуже це видно для наших так само друзів в Сполучених Штатах і в Європі, коли 7 грудня на День місцевого самоврядування, ну, такий собі районний суд Яворівський, суддя вирішив винести таке рішення. Так? Тобто ми розуміємо, що для цивілізованого світу, чому ми перемагаємо? Тому що ми демократична країна, тому що кожен, хто сьогодні йде захищати свою країну, він усвідомлює свою місію, ціль, вагу, важливість. Тобто це тільки в демократичному суспільстві відбувається. І тому ми маємо можливість і, скажімо так, на нашому боці Бог і перемога тільки через те, що ми маємо цю свободу. І цей факт треба говорити, що така річ є неприпустимою. Виключно зміна влади відбувається і Україна, і зараз наша ситуація, і президент України – це демократія в дії. Того, кого хоче український народ, той і є у владі. Як би це не виглядало, як би це не було. Тому станом на сьогодні є дуже небезпечним наступ на місцеве самоврядування. Це те, що забезпечує демократію, а особливо міст прикордонних, такі як Чернігівська, Сумська, Харківська область, де прийняли на себе ці перші удари, де саме мери, які стояли, які були при обороні, і місцева тероборона, і місцеве самоврядування тоді було на поготові. Тобто сьогодні дати йому спочатку орден за мужність, що він відстояв і вистояв Чернігів, а 7 грудня його судити за незрозумілими речами, які за законом 600 гривень штрафу б мало мати порушення.
Це безпредельне рішення.
Ніхто не буде говорити, що хтось не порушує. Та є закон, він має бути виконаний. Але тут ми бачимо дуже таку негарну, неправильну політично мотивовану річ, яка дуже сильно шкодить іміджу країни. І тут я хочу закликати всіх, хто має можливість 10:30 прийти під апеляційний суд і підтримати, тому що це важливо. Тому що ми сьогодні маємо розуміти, що ми демократична держава, і внутрішній фронт – це ще один фронт, який треба тримати. Так, я хотіла якраз додати про те, що немає банківської таємниці. З приходом Байдена фактично вся банківська таємниця в світі зникла. Тобто і багато людей, які думали, що під час війни вони можуть накопичити собі ресурс, цього ніхто не буде знати в крипті, про це всі знає і знає весь світ. Але я би хотіла сьогодні дуже гарний день, це день народження Раси Юкнявічене, це неодноразової тут людини, якого запрошували ви до виступу, це колишній міністр оборони, Литви, яка створила українську польську литовську бригаду, яка була президентом парламентської асамблеї НАТО, сьогодні депутат Європарламенту, який дуже багато разом з Кубіліусом і іншими допомагають нашим громадам, разом з мережею захисту національних інтересів ВАНС, українською командою, постачають сюди генератори, і це 50 вже постачали, ще 400 чекають на вході. Це людина, яка великий друг України і зробила дуже багато, і роблять вони зараз, щоб Україна мала можливість цієї допомоги навіть із боку Німеччини. Тому я знаю, що ваш канал дивляться і в Сполучених Штатах, в Чикаго. Люди, які бачать і знають, що треба допомагати, треба дякувати тим, хто допомагає нам, тим людям, які постійно можуть підтримувати і розуміють, завдяки кому ми тут сидимо, завдяки Збройним силам України. Тому дякуємо тим, хто тримає для нас небо, і віримо в нашу перемогу.